Шукайте ідеальне поєднання дизайну, функціональності та якості для ваших вечорів біля вогнища? Знайомтесь, ексклюзивна чаша для багаття VESUVI, виготовлена з любов'ю в Україні. Діаметр чаші становить 600 мм, а висота 355 мм. Завдяки ідеально розрахованим пропорціям вона забезпечує відмінну циркуляцію повітря та стабільне яскраве полум'я. Чаша виготовлена з якісної сталі та покрита термостійкою фарбою, що дозволяє витримувати високі температури протягом багатьох років. Унікальне художнє лазерне різання створює вражаючі зображення, стародавні воїни, гірські пейзажі та грецькі орнаменти, які надають виробу естетичної привабливості. Конструкція оснащена стійкими ніжками, які гарантують надійність на будь-якій поверхні. Замовляйте чашу для багаття VESUVI вже сьогодні і подаруйте своїм вечорам атмосферу затишку, тепла та стилю. Усі деталі і посилання для замовлення ви знайдете в описі під цим відео.